Послухайте вірш і скажіть, на що нам вказують виділені букви. Дядько Грім. Алла Свашенко. Був на світі дядько Грім, він гримів, грозив усім, і була на світі злива, говірлива, пустотлива. Коли в небі тільки грім, мало радості усім, а коли у небі злива, то веселі сад і нива. Хто головні герої цього вірша? Так, дядько Грім і тітонька Злива. Який був Грім? Злий, сварливий. Якою була тітонька? Говірлива, пустотлива. На що нам вказують букви, позначені синім кольором? Так, на те, що імена пишуть з великої букви. Про це ми згадували і на минулому уроці. А ще ми з вами складали звукову модель до слова «гроза». Пропоную перевірити вашу пам'ять і кмітливість. Перед вами три слова: гроза, грім, град. Під ними три схеми. Знайди до кожного слова відповідну схему. Я допоможу тобі міркувати. Слово «гроза» має два склади. Гроза. І тільки одна схема підходить до цього слова. Залишаються слова «грім» і «град». Обидва слова мають один склад, але в слові «грім» є м'який приголосний «р». Тому ви з легкістю відшукаєте схему до цього слова. І залишається слово «град», яке ми поєднаємо з третьою схемою. Всі ці слова починаються з букви Г. І маленьку букву Г ви вже навчилися писати на попередніх уроках. Сьогодні ми навчимося писати велику букву Г. На початку уроку ми згадали, що з великої букви пишуть імена людей. Але також велику букву ми зустрічаємо на початку будь-якого речення, а ще у назвах вулиць, міст, річок, кличках тварин тощо.
Якщо розглянемо велику писемну букву Г, ми можемо сказати, що вона більше схожа на свою друковану сестричку, ніж мала. Серед елементів є дві прямі та дві заокруглені лінії. Щоб розпочати письмо цієї букви в зошитах, згадаємо правила постави та тримання ручки під час письма. А тепер згадаємо написання маленької букви Г та ознайомимось з написанням великої букви. Перший елемент великої букви – це пряма похила лінія, яку починаємо писати з міжрядкової лінії. Ведемо до нижньої рядкової, заокруглюючи ліворуч. Другий елемент або шапочку ми пишемо заокруглення вгорі, повертаючи праворуч на пряму лінію. Верхній елемент пишеться на міжрядковій лінії. Пропишіть, будь ласка, в своїх зошитах цілий рядок великої писемної букви Г. Га-га-га та Г-Г-Г – це, напевне, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Чи помітили ви, що елементи букви Г ми вже зустрічали при написанні інших літер? Т, П, Б. Давайте напишемо ці букви у наступному рядочку в вашому зошиті. Але працюйте дуже старанно. Подивіться на цей запис. Спробуємо його прочитати. Гн, Га. Це буквосполучення і склад з великою буквою Г, до яких нижче підібрали імена людей Гнат і Галина. А от Говерла – назва найбільшої гори в українських Карпатах, тому всі слова, які тут ви бачите, пишуться з великої літери. Обов'язково зверніть увагу на зображення додаткової з'єднувальної лінії з-під нижнього заокруглення літери Г. Повторіть все, що ви бачите на екрані в своїх зошитах.